Всім привіт, дорогі друзі! З вами minekiller Killer. Сьогодні ми будемо грати в Minecraft на сервері один чотири сім з моїм другом Toxic Holobins. Поздоровайся.
Хай.
Е, так, ми будемо грати в виживання. А, так, я думаю, що з тим е, летсплеєм, що я знімав, у мене, коротше, майн там полетів, всяка така фігня. Е, і, коротше, знімати далі не буду. А будемо з ним знімати виживання. А I P сервера ми, не- ми скинемо в описанні і там зможете прочитати. Так, тут, коротше, всяка інформація, сервер, тут можна.
Survival.
Ну, коротше, ясно. Так, чувак, в яку сторону будемо бігти?
Книга Лю. За мною. Я знаю дорогу.
Окей. Ти прям такий мастер.
<laughs> Я перший раз на цьому сервері. Нам туди.
Да. Окей.
Нам туди.
Чувак, я з тобою не встигаю, блін.
Ми прийшли.
Я тут, знаєш, скамлю тобі.
Прикольна водичка.
На містечко прям айсове.
Ладно, все, пішли далі, реально.
Ні, реально, давай нормально зараз так.
Е, не.
А то ці, блін, <laughs> буде якась дебільна серія.
Се... О, село один.
Село один. Село один.
Село один.
С- Ну, я так кажу, що, ну, глядачі деякі, може, там є з Росії. Коротше. Е, так, село номер один.
Угу.
Е, погнали.
Куда?
Вперед.
Це куди? Ладно, все, погнали.
Чувак, на північ.
Ой. Що, що за, с- що за штука така? От, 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 ота.
Не знаю, якась фігня. А вишка, напевне, телевізійна, блін.
Полізли? А тут телеки є?
Toxic Holobins. У мене є damage індикатор, так що, чувак, я бачу все твоє Х П, чи ти до- дружелюбний, чи ти.
Я злий.
Ну, я бачу, в тебе там все нормально. П В П вирублено, так що. На, навіть не думай.
Обида. Даже.
Чувак, а де тут kit start взяти собі?
Ну, кіт старт пропиши.
А, тупо.
Геній.
Kit
Як, а як тоді П В П врубити?
start. П В П можна грати тільки на П В П арені.
Свинка. Так нечесно, свинка.
О, да, чувак, тут такий кльовий кіт.
Да, бери, я тобі його дарую.
Кірка. Погнали. Що, П В П врубив, блін? Fuck.
Є. Ладно, сейчас я тепер на спаун. Ти де?
Я во.
Спать. На тобі всі, всі твої. Всі твої речі. Чому в мене Q не працює?
Не знаю, якась лажа з твоїм Q сталась, знаєш. В тебе такий рівень I Q. Капець.
Капець.
Е, чувак, ти мені. Книга меню написано.
Що? Що я тобі?
Ам,
Ну все, все віддав.
ем, ясно, а де кірка? А, во.
Кірка.
Ясно, все, погнали.
Ти, може, бронь всю вдінеш?
Ні, чувак, давай зараз реально нормально почнемо виживати, то, блін.
Добре, чекай, я поїм, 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 поїм. У мене хп треба встановити. Все, тільки більше не б'ємось.
Да, все, ми правильні такі, знаєш, чуваки.
Ти такий правильний, що наліво пішов. Ти лівий, ти наліво пішов.
Ну. Мені пофіг, чи наліво, чи направо.
Все, пішли. Угу. Ну, тоді пішли, там ПВП вроді.
А, чувак, ми зараз будемо гнати і в пошуках своїх великих скарбів.
Чого?
Великих скарбів.
Тобі погано?
Алмазів, всяких таких фігонь, коротше. А, до речі, було б чітко, якщо б мені дали креативку. У мене тут зараз просто стоїть на цьому клієнті на один чотири сім мод Divine R P G. Так чітко би було.
Чому?
Пороставав, проставляв би тут всякі блоки з Divine.
А, а їх би ніхто не ви, не бачив, не видів, ні, вони би були мертві. Їх не було би, це були би чорно-білі, як шахматний стіл, штучки.
Або чорнобілі, або просто, типу, писало no textures.
А, error, error.
Error, no textures. Коротше, так.
А ось ось ці домівки, домівки, це вже.
Чувак, нам треба знайти, нам треба, коротше, патику скрафтити.
А, так це шкірою все перевіряється. Тебе там ж є шкіра. Ти де?
А, тока, блін, турок.
Сам?
О, так, тут не можна. Погнали далі. Треба бігти далеко-далеко. Якщо ми все-таки не зможемо знайти на суходолі, то прийдеться побудувати собі хату на цей.
Обіду. На воді.
На воді, да.
Це не цікаво і не прикольно. <gasps> Скелетик! Скелетик, диви, який він няшний.
Поки ти тут скелета мочив, я йду собі нам хавку добуду.
Е, моя свинька.
Ух, блін, тут паук.
Ге-ге-ге-ге-ге. Я пошутив. О, моя хавка твоя. Ой, твоя хавка моя. <laughs>
Так. А, де ми зараз? Тут є якісь регіони. Так.
Чок, ти де?
Я тут, чувак. Блін, ти такий лаглі, от, блін, стріла в башці. А, вже немає її.
А, вже нема. Ну, обіда.
Стріла в башці. Але то лажа була.
Ну, скелет.
Так.
То скелет, то не лажа.
Ну, далі шукаємо. Коротше, тут якийсь регіон, якийсь віп один. Як він?
Віп один, ну це типа Вайпер один. Це типа Вайпер із Доти. Він вирішив, що буде грати в Майнкрафт і заприватив собі те, е, територію круту. Тепер він типа цей самий крутий ігрок у Майнкрафті. Я таких ще крутих не бачу.
Чувак, нам треба вбити трьох овечок.
Е-е-е. Обіда, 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 моя коробка.
Ну, приблизно мені треба вбити трьох.
У мене шерсть є. Одна.
А у мене дві. Ха-ха.
І будемо спати на одному ліжку, типа покладемо, там ти поспиш, я посплю. І все. А, і Міша вовк агриться на мене. О, овця.
О, чувак, краще би ти його не бив, адже в нього тут можуть бути друзі, так що вони прийдуть тебе. І все, і ти, короче.
А, це його, це його друзі, це його друзі.
Да, це його друзі такі, знаєш.
Я тепер його боюсь.
Блін, скільки тут цих регіонів Вайпер один.
Ага, а ще вони мобів не позабирали.
Так, мені хавки треба.
А біда, злой волк.
Чувак, блін, хто мене б'є? Це цей паучара.
Та паук! І скелет стріляє.
Жорстокий. Це такий жорстокий паучара, блін.
Зараз, зараз, зараз поможу.
Так, мені.
Чу, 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 чу.
Чувак, я, короче, ставлю торт, і ми його жрем. Ок.
Обіда. Торт, боже, вони з двох сторін стріляють.
Давай, я ставлю торт.
Давайте на того, я на цього.
А, блін, я тут не можу його поставити. У нас навіть хавки нема.
Так давай, Міш, нам головне зараз вижити.
Я зараз тобі поможу, чувак.
Та як не поможеш, ти що, здурів?
Камікадзе. Чуєш, тут, тут чіткий плагін стоїть. Коли ти б'єш, типа, монстрів, цей, кров з них розлітається по боках.
Mm-hmm. Да, тільки то, що ми зараз помремо з такими темпами. Тому пішли.
Ага. Нам треба десь знайти незапривачену зону, щоб поставити тортик.
М-м, так, зараз знайдемо.
Де?
Я придумав, ми, ми в лісі, тут є собачки.
Ти де, чувак? А, вон.
Зараз я приючу собі собачку. Чувак, тут стільки цих тваринок, тваринок.
Чех.
Тільки не мобів, а тваринок, кстати. Іди сюди, іди сюди.
Так, ну скільки тут цих віп один, блін, регіонів?
Свинка. Багато. Що ти мене питаєш, я що знаю, я їх не рахую.
Вайпер вообще якийсь такий, цей з доти.
М, він жорсткий.
Не знаю, доту, не знаю, доту пару разів грав.
Вайп...
Надоїло.
Вайпер це персонаж. Ой, все, ми знайшли місце, де можна ставити речі.
Фак, я зараз здохну. Блін.
Блін.
А тут можна тепехатись один до одного?
Да, конечно, вроде бы. Ну, я твої речі зберу поки що, щоб не пропали. Ти пехайся.
Ол, як твій нік?
Токсик Ховабінс. Нажми і пробіль.
А, точно, точно. О, Toxic Hova Beans.
Ой, таб. М, Т, П, А, Ц, Ц.
Ура! Тут можна телепортуватися. Чітко. О, зато в мене повністю голоду. Ха-ха.
А, до речі, до речі, до речі, дивись. Ні, о, там вже можна будуватися.
Де?
Вон, вон, прямо перед нами.
А, ну я бачу, там, типа, вже побудовано.
Диви, ні, ще це, ще це не можеш. Там далі.
Давай, отам далі вже можна піс- після цих будинків. Десь треба на горі побудувати собі.
Там потрібна хатка, домівка, щось таке.
Щось типа цього.
Блін. Ось, дивись. Тут ще не можеш щось територію ламати. Чому?
Ну-ка.
Вен?
Ось, все вже можна. Іди сюди, тут можна.
Ніфіга собі. Тут, тут типу треба.
Сюди йди.
Що, чувак?
Тут можна будуватися.
Де? Отут, де ти стоїш?
Угу.
А ну-ка, чекай. О, да, тут можна. Чітко.
Підсвітка чи що це? А, ми під цим, ми під цим.
Ага. Ні, це тупо будувати так хату.
Добре, тоді чекай. Отак.
Є гріфери такі, що поршнями, типу, проштовхають туди блоки.
Я зрозумів. А ти, блін, цепляв.
Але ми будемо наказувати тих гріферів.
Сам будеш наказувати їх. Да я свиньку б'ю.
Не знаю, в мене мало хп. Треба знайти десь ще якусь територію, але нормально. А ну-ка тут. Вова!
Що?
Сюди йди.
Де?
Отут я.
Може, ти підеш до мене, бо тут вже якби територія вільна.
А, ну, у мене теж так.
А ні, зайнята, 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 я до тебе.
Ходи сюди.
М, Окей.
Так, дай мені одну шкіру.
Т П А і... м, Спай, спай.
Ні, тут треба писати call.
Спай, ті. Ага. А я Т П А.
А, да.
на- Облом.
T P A. Keep.
Я біля тебе.
Ну, ясно, вже не треба.
<laughs> Слухай.
Так, що?
Ну, де хату будувати буду?
Я ж тобі вже казав, чувак.
На, на, на кожу, на кожу.
О, давай кожу.
У мене є ще така кожа, шкіра. Шкіра. Це шкіра.
Ні, мені такої треба. Так. О, о, чувак, дивись, я провіряю регіони.
Блін, я свій меч.
І дивись, я буду ламати блоки, де можна будувати.
М. О, у мене є чукан.
Так. Сюди, сюди.
Хоч чукан.
Сюди. Можна, можна, можна. Можна. Можна, можна. Так. На сервері вообще раз, два, вісім ігроків є.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ні, ні, шість, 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 да.
При добавлении в Skype к главадмину обязательно указывайте свой ник на Call Life, иначе ответа не жди.
Ого, то чувак, тут такої території вільно. Дай мені лопатку.
Да дарую. А, чекай, де ти? На.
Кидай. О, дякую. Прям так, знаєш, як рабу. На, типа, о.
Давай, копай. <laughs>
Ну. А я прохла...
Рубай землю, рубай землю.
а я прохлаждатись буду.
Рубай землю. М.
Так, чувак, оце той регіон, де нам можна побудувати хату.
Десь. Окей, я його прибачу. А, зроби стовп там висоту, яку хочеш, а я запривачу.
Да-да-да, роблю, роблю, конечно.
Венд.
Так, раз. М, Тепер я. Ну, де ти? Блін, ладно, тоді я туди зганяю по вент. Венд.
Тут, тут ця команда, коротше, тут, типа, тупо не працює.
Чувак, як я заберусь? М, Яка?
Ну, ця венд.
Ладно, а... ні, працює, я перевірю. Так, сюди кладемо тепер е, X expand.
Чувак, в мене немає кірки.
М, Тихо, expand е, п'ять down. Enter і expand п'ять up. Все готово. Регіон зараз R G Claim.
Чувак, та ти, а ти який регіон вибрав? Маленький?
Да ні, він доволі великий, він у висоту вісімсот вісімдесят блоків і вниз так само.
Ага, окей.
А тепер е, називатися буде е, Солнышко. Г-г-г-г. Ні, називатися він буде. Та, ну. Все. Е, е, тепер. Ну, все вроді. Є.
А ну-ка я провірю. Да, чувак, ти закривай, то тепер додаємо мене в регіон.
Що? Так, R G, add member, S A A, на Сана, лол.
Ей.
А, який в тебе нік?
Спай.
Спайті?
Спай Тім. Там, там тап нажимай, да і все.
Спайті. Так я поняв, ти вже. Слухай, а ти хоч за часом ти хоч за часом відео слідкуєш?
Є.